СЕРГІЙКОВА ПЕРЕМОГА. Ця цікава повчальна історія розповідає про малого Сергійка, котрий любив ходити до дитячого садочку. Сергійко симпатичний, добрий, подільчивий, вихований, але дуже сором'язливий хлопчик. Найбільше він любив малювати. Просто свої малюнки майже нікому не показував, бо соромився. Він постійно думав, можливо, в інших діток виходить краще, ніж у мене. Якось одного разу в дитячому садочку проводили конкурс малюнків. Вихователька Марина Андріївна розсадила всіх діток на свої місця за столиками. Розклала білі аркуші паперу, фарби, олівці та пензлики. І от нарешті конкурс розпочато. Усі дітки захвилювалися та відразу взялися за фарби. Лише Сергійко сидів собі тихенько, стискав у руках олівець і все ніяк не міг насмілитися, щоб розпочати малювання. До нього підійшла Марина Андріївна і запитала: «Сергійку, а чому ти досі не малюєш?» «Бо я боюся, що в мене вийде некрасиво і всі будуть сміятися», сказав ніяково хлопчик. «Але, Сергійку, ти не поспішай так думати. Ти спробуй, і ти здивуєшся, на що здатний, коли повіриш у себе», усміхнулася Марина Андріївна.
Сергійко глибоко вдихнув, так як вчила його мама, заспокоївся і взявся до роботи. Він спочатку заплющив оченята і уявив собі гарний ліс, в якому живуть добрі звірята, і зрозумів, що готовий до роботи. Сергійко почав малювати, але спочатку, мабуть, через хвилювання, лінії були якісь неслухняні. Та з кожним штрихом хлопчик відчував, що в ньому прокидається сміливість і що йому все більше подобається те, що він малює. А коли Сергійко закінчив роботу, то вийшла яскрава картина: зелені дерева, рожеві квіти, синє небо і маленький сірий зайчик посередині. Нарешті конкурс закінчився, і настав час виставки. Роботи розклали на столики, і всі дітки разом з вихователькою Мариною Андріївною почали уважно роздивлятися. Раптом Оленка вигукнула: «Дивіться, якого гарного зайчика в чарівному лісі намалював наш Сергійко». Хлопчик знову засоромився, але всередині відчув якесь дивне тепло, радість та подумав про себе. Невже і справді всім подобається мій малюнок? А вихователька посміхнулася. От бачиш, Сергійку, коли ти віриш у себе, тоді народжується справжня краса. Діти, здається мені, що в нашій групі росте талановитий художник. Сергійко знову трішки засоромився і почервонів від такої похвали та уваги. Але його серденько вкотре наповнилося теплом, так, нібито сонечко зігрівало його зсередини.
І з того дня Сергійко вже не боявся і не ховав своїх малюнків, а навіть допомагав іншим діткам малювати природу та звірят, бо це в нього гарно виходило. А найголовніше те, що Сергійко нарешті зрозумів. Завжди вір у себе та не бійся спробувати, бо саме так відкриваються справжні таланти. До зустрічі, мої любі!